Добрий день, пані та панове. Вже розпочався сезон заготівлі вишень. Багато людей не люблять вишню з кісточкою, видаляють її, видаляють булавочкою, видаляють отаким приладом. Оце сюди кладеться вишенька, толкаєте, кісточка вилітає, летить куди завгодно. Тоді треба по всій кухні шукати, вся кухня в бризках, ви по локоть у соку, а вишня з двома дірками. І годиться тільки на вишнівку. Зараз я вам покажу метод, коли у вас вишенька останеться цілою, весь сок буде у мисочці, куди ви будете складати свої вишеньки. І вишенька, і кухня буде чиста, і вишня буде чиста. Наприклад, у тому році з шести кілограм вишень, у тазику у мене там накопичилось десь із стакан соку. Для цього я вам хочу показати будову вишні. От дивіться, бачите, у неї є довга сторона, є коротка сторона. Зараз я її розріжу, щоб показати, як у вишні розташована кісточка. От дивіться, по довгій стороні вишні коротка сторона кісточки, по короткій стороні вишні довга сторона кісточки. Нам потрібно оці дві сторони. Для цього я користуюсь отаким пінцетом хірургічним. Можна прямим користуватися, але це більш удобно. Головне, щоб оці кінчики у пінцета вони були тоненькі. І ось дивіться, по довгій стороні вишні знаходиться коротка сторона вишні. Ви заводите сюди пінцет, за бочки хватаєте і трошки проворачуєте. Все, кісточка винута. А тепер на справжній вишеньці не розрізаній я вам покажу. По довгій стороні у дірочку заводите кінчики пінцету, розводите, вона не рветься, ця вишенька. Хватаєте за щічки кісточки і витягуєте. Все. Виймається вона легенько, вишенька чистенька, руки чисті, сок у мисці, туди, куди ви будете складати свої вишні. І таку вишеньку можна покласти на тортик, наприклад, шварцвальдський тортик, де він прикрашається розанчиком, а зверху розанчика кладеться отака вишенька. Е, якщо ви будете консервувати таку вишню, наприклад, компоти чи маринувати цю вишню, то е, перед тим, як виймати кісточки, треба вишню помити, банки помити, миску, куди ви будете складати вишню, помить, помить інструмент, бо після цього вишня не миється. Ви можете її помити, але ж ви загубите сок. От такий метод. Так що користуйтеся, користуйтеся. Дякую за увагу. До побачення.